Вкотре над Подільщиною летить поминальна молитва за героя, сина України Владислава Дмитровича Бикова, котрий поклав своє молоде життя на алтар свободи і незалежності нашої батьківщини. В смуті й горі рідні, близькі, побратими і друзі, всі, хто прийшов сьогодні провести його в останню путь. Як символ непоборності українського народу, нації нескорених звучить в виконанні всіх присутніх гімн України, котрий вселяє віру в те, що справа наших захисників назавжди залишиться в історичній пам'яті нашого народу.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні сумний трагічний день в нашій громаді. Ми прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм Владиславом, який загинув за нас з вами, який поклав своє дійсно найдорожче життя за майбутнє наших дітей та внуків. Немає, мабуть, в жодному словнику світу таких слів, які б сьогодні приглушили біль рідних. Сьогодні від імені міської влади, всієї нашої подільської громади, ми висловлюємо щирі співчуття родині. На жаль, життя вносить свої корективи, гинуть кращі з кращих, а нам живим жити, жити і пам'ятати. І цю священну пам'ять про наших героїв передавати з покоління до покоління. І вони дійсно житимуть вічно. Слава нашим героям! Вічна пам'ять про них! Велика вдячність нашим воїнам, які сьогодні на фронті наближають нашу перемогу. Слава Україні!
Представник військкомату висловив слова щирого співчуття рідним та близьким, котрі втратили найдорожчу людину, відзначивши, що Владислав Биков назавжди залишиться в нашій пам'яті героєм. В почесній варті застигли всі, хто безмежно вдячний йому за врятоване життя рідних і близьких. Останнє прощання. І у вічність відходить ще один ангел, котрий собою закривав нас від війни, а відтепер захищатиме нас з неба. Вічна слава і вічна пам'ять герою.